Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео хочу розповісти про перше в світі метро, перший в світі метрополітен. Ну, як переважна більшість зна, що перший в світі метрополітен з'явився в Лондоні. Перші пропозиції про будівництво підземної залізниці, яка б з'єднала і забезпечила сполучення районів Лондона з залізничними вокзалами, було озвучено ще в 1830-х роках. Ну, але взялись за втілення цієї ідеї в життя лише через 20 років. Причина цього було стрімке зростання індивідуального транспорту, яке спричиняло чисельні затори вже тоді, можна так, ремарку таку. Ну і в 1855 році парламент затвердив будівництво під назвою Metropolitan Railway. З фінансуванням цієї компанії будівництва, проєктування були проблеми, грошей не вистачало, вже тоді у Британії теж грошей не вистачало. Проєкт взагалі могли навіть і закрити, і тоді першість в побудові нового виду громадського транспорту могла б, чи була за Афінами або Стамбулом, які теж займалися цією проблемою, і метро у них з'явилось через деякий час пізніше, ну, але вони могли б стати першими, якби в Лондоні не знайшли гроші. До речі, перша лінія лондонського метро була названа Metropolitan Line. Ну і назва цієї лінії перетворилась в багатьох мовах в таке загальне слово метрополітен. Повертаючись до грошей, до проблем з грошима, яких не вистачало. Ситуацію врятував, можна сказати, адвокат Лондонської міської корпорації Чарльз Пірсон. Він лобіював в муніципальному парламенті виділення коштів на проєкт, ну і сам дуже підтримував ідею будівництва. Ну, мабуть, можна сказати, він вибив такі гроші на це. І в 1860 році робота закипіла.
І на Істон Сквер був проритий перший тонель. Технології того часу були, ну, скажімо так, тогочасними. Рили рів глибиною 10 метрів, ну, приблизно. І туди монтували, клали колії залізничні, потім над цим будували таку арку, ну і потім це все засипали землею, піском, ну і так створювалися ці тунелі. Звичайно, були величезні незручності, перекриття вулиць, треба було обходити, об'їжджати місця будівництва. Ну, але лондонці все витримали, скажімо так. Ну і 10 січня 1863 року Лондон, Велика Британія, світ отримали новий вид транспорту – метрополітен, ну або просто метро. Перша лінія, перший відрізок першої лінії мав протяжність, довжину 3,6 кілометра. За деякими джерелами є така цифра 6 кілометрів, ну але це, наскільки я знайшов, це з допоміжними тонелями, по яких поїзди з пасажирами не ходили. На лінії оцій 3,6 кілометра було 7 станцій. Поїзди пересувались на паровій тязі. Паровози працювали на вугіллі. Ну і копіть від цього вугілля приносила, можна сказати, мало задоволення. Пасажири виїжджали із тонелів ледь не чорними. Ну і все ж новий вид транспорту користувався великою популярністю, і в день відкриття метрополітену із задоволенням скористались майже 30 тисяч жителів та гостей британської столиці. Ну а потім вже в розміреному житті метрополітеном користувались приблизно 26 тисяч пасажирів в день. Через півтора роки до лондонського метро додалась ще одна, ну, чи гілка, чи лінія. Кількість станцій зросла до 13. Ну і з того часу, можна сказати, розширення ліній не припинялось. А до кінця 19 століття метрополітен продовжили навіть за межі Лондона. Вже тоді будівництво тунелів відбувалось прохідницькими щитами, проходческими щитами. До 1933 року лінії і будувалися, і експлуатувалися приватними компаніями. Ну а в 1933 році всі лінії, крім однієї самої маленької Waterloo and City, були націоналізовані і стали часткою державної компанії London Transport. А та коротенька лінія Waterloo and City залишалась приватною до 1994 року. Ну, а пізніше вже після 2000-го оцю державну компанію London Transport розділили, як власність цю компанію розділили на три незалежні компанії для приватизації. Ну, от якось так. Ну, повертаємось до історії. У вересні 1940 року Лондон потрапив під бомбардування німецької авіації. Тоді підземні станції лондонського метро для містян перетворились на бомбосховища. В даному випадку не можна не згадати, не провести такі паралелі з сьогоденням, коли авіація та ракети Руського рейху летять на територію України і руйнують міста. А метрополітени Києва та Харкова теж стали бомбосховищами. В Лондоні в метрополітені знайшли притулок біля 175 тисяч містян. Через метрополітен по лініях, які виходили за межі міста, вивозили дітей. Було вивезено біля 200 тисяч дітей. Для частини населення облаштували вбиральні, столові та встановили ліжкомісця. Ліжкомісць було встановлено біля 22 тисяч. До речі, до 1945 року в лондонському метрополітені ходив спеціальний поїзд, який доставляв тим, хто ночував в метро, їжу, воду, какао, чай. Згодом на станціях організували бібліотеки, класи вечірньої школи. Ну і знов-таки не можна не провести паралелі і згадати сьогодні в Харкові теж харківський метрополітен, це і притулок для містян, і школи для дітей.
Повертаючись до Лондона, станція Даунінг-стріт була закрита і до кінця війни використовувалась як резервне місцезнаходження для прем'єра Вінстона Черчилля з його кабінетом міністрів. Ну а після війни метрополітен Лондона продовжував розвиватись, будуватись, розширятись, подовжуватись. Сучасний метрополітен столиці Великої Британії має 11 ліній, 7 ліній глибокого закладання і 4 мілкого. 402 кілометри діючих працюючих ліній, саме діючих, бо є ще сам метрополітен трохи довший, бо є лінії, по яких поїзди не ходять, і ці лінії зараз, ці колії зараз не використовуються. До речі, всього метрополітен має 12 ліній, одна з них не використовується. Лондонський метрополітен має 272 станції, в тому числі 14 станцій за межами Лондона. З 402 кілометрів 220 кілометрів на поверхні. Тобто приблизно, можна сказати, 55% метрополітену на поверхні і 45% під землею. До системи лондонського метро відноситься і безпілотне, так зване легке метро Docklands, яке було відкрито в 1999 році. Ну і воно доставляє пасажирів через річку Темзу та в інші райони міста. Денний пасажиропотік приблизно 3,8 мільйона пасажирів. Річний пасажиропотік приблизно 1,4 мільярда пасажирів. Через неодноразові перепланування ліній, нестачу фінансування, воно постійне, майже з початку будівництва і по сучасне, і по сьогодення, скажімо так, в підземній частині британської столиці зараз пустує багато закинутих та недобудованих станцій. За повідомленнями сталкерів, дігерів, таких станцій біля 40 одиниць. Біля 40 станцій, не одиниць. Ця цифра найбільша в світі. Тобто в жодних метрополітенах інших закинуті станції недобудовані є скрізь, але в такій кількості немає ніде. Деякі з таких станцій використовуються і виконують функції ресторанів, різних там галерей і навіть готелів. Далі трохи так цифри, факти історично-хронологічні, скажімо так. В 1890 році почали ходити електричні поїзди. 1890 рік. Експлуатація паровозів в підземці як локомотивів для пасажирських потягів припинилась 9 вересня 1961 року. Ну а на маневрових роботах паровози використовувалися аж до початку 70-х років. Останній паровоз було виведено з експлуатації у 1971 році. Далі ще декілька цифр. З 1890 року по 1904 рік було збудовано 4 лінії на електричній тязі. Ну а як я вже сказав раніше, в 1890 році була збудована перша в світі, знов-таки, як сам метрополітен перший в світі, і перша в світі електрифікована північна лінія. З 1900 по 1913 рік ну, відбувалась поетапна електрифікація паровозних ліній. Далі такі цікаві цифри, факти про все метро Лондона. Найдовша лінія 54,9 кілометра. Найдовша. Найбільше станцій на лінії, лінія Дік-стріт, 60 станцій. Найменше станцій, це на тій сама коротенька Waterloo and City, дві станції. Найбільш завантажена станція Ватерлоо. За рік вона обслуговує, чи через неї проходить 100,3 мільйона пасажирів. Найдовший перегон між станціями 6,26 кілометра. Найменший, найкоротший перегон 260 метрів. Найглибша станція 59 метрів. Найглибша станція взагалі в світі – це Київська Арсенальна. Ну, це так, проміж іншим. Найглибша шахта ліфта 55 метрів. Хто раптом не зна, то в лондонському метро, крім ескалаторів, є ліфти.
яких в лондонському метрополітені 164. Це дуже зручно для людей з обмеженими можливостями, тобто на звичайних ескалаторах там не дуже на візочку покатаєшся, а от ліфт, ну, набагато зручніше. Не те, що набагато, а тут в десятки разів зручніше, якщо не в сотні. Так само мамам з маленькими дітьми теж в ліфтах все ж таки краще, зручніше, не краще, а зручніше, ніж на ескалаторі. Ескалаторів в Лондоні 426 в лондонському метро. Ну і є просто сходи, зазвичай такі гвинтові. І от на початку, завжди на всіх сходах на початку написана кількість сходинок, саме на цих сходах. Найвіддаленіша від Лондона, ну від центру, лінія, ну і звичайно кінцева станція тої лінії 38,1 кілометра. Найвища станція над рівнем моря 150 метрів. Лондон, виявляється, ще й такий нерівний. Найстаріша станція Бейкер-стріт. Декілька рівнів, декілька ліній, декілька платформ. Турнікети в лондонському метро всі закриті і відкриваються після оплати. Пасажир проходить і відкриває. Ну, у нас тепер вже теж, я не можу сказати, скільки там, чи половину на половину, але вже дуже багато і в Києві, і в Харкові, що теж турнікети закриті. А не те, що як було в тому Совєтському Союзі, де турнікет відкритий, і коли ти йдеш, чи щось там не такий рух, і він стиска, а якщо дитина йде, дитину щось не додивився, вона сунулась туди, а їй бах, і ну, якось так. Я не знаю, крім тих міст, де Совєтський Союз пропонував і допомагав будувати метрополітени, чи десь в інших там країнах, чи Європи, чи Америки, чи є таке, де отакі турнікети. Ну, це так, проміж іншим. Ну, мабуть, на цьому все. Можна ще сказати, що лондонці називають своє метро трубою. Ну, от якось так. Дякую всім, хто подивився. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі, що ви знаєте про лондонське метро, про що я не сказав. Ставте лайки. Слава Україні! Слава ЗСУ і до побачення!